Делается все для затягивания и эскалации вооруженного конфликта на Украине. Так, с февраля двадцать второго года Киеву предоставлена военно-техническая, финансовая и гуманитарная помощь на сумму более двухсот семидесяти восьми миллиардов долларов США. Запад экстренно накачивает страну оружием, передает разведданные, готовит украинских военнослужащих и вербует наемников.
Потому что Россия может это расценить как попытку вот, вот это, сломать этот самый баланс, да, ядерный. И, соответственно, а у нас в доктрине, между прочим, записано, что в случае вот подобных действий мы вообще можем применить ядерное оружие в том числе.
Це путіністи остаточно вчаділи через активності західних країн. І тепер дуже нервують і очікувано називають це ескалацією і традиційно погрожують ядерною зброєю. Але країни НАТО вже не дуже то бояться російського інформаційного радіоактивного попелу. Тож про це і не тільки сьогодні і поговоримо. Вітаю! З вами я, Інна Набок, а це проєкт «З дна постукали». І так як цей тиждень видався дуже насиченим і на болотах не було ні дня без нікчемних заяв пропагандистів, поділюся добіркою найцинічніших і найабсурдніших. Але перш за все хочу вкотре нагадати, чому я так багато розповідаю про те, що власне відбувається на Москві. Ну і чому для нас це важливо. Все просто. У Кремлі постійно намагаються спотворювати правду та відбілювати агресію Росії, яка знищує українців та Україну. Ну а рупори Путіна тільки й те роблять, що брешуть, брешуть і ще раз брешуть. І саме в їхніх ефірах та студіях звучать заяви, які мають чути всі, щоб ні в кого не виникало жодних сумнівів, що Росія – країна-терорист, і вона не зупиниться, принаймні у своїх намірах знищити нас з вами та Україну. Але Росія продовжує у всьому звинувачувати Захід.
Делается все для затягивания и эскалации вооруженного конфликта на Украине. Так, с февраля двадцать второго года Киеву предоставлена военно-техническая, финансовая и гуманитарная помощь на сумму более двухсот семидесяти восьми миллиардов долларов США. Запад экстренно накачивает страну оружием, передает разведданные, готовит украинских военнослужащих и вербует наемников.
Тому нагадую, щоб якомога більше людей все це побачили і почули, коментуйте відео і залишайте вподобайки на Ютубі. Давайте разом руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Ну а якомога більше людей, щоб побачили ось ці заяви.
Лишенный возможности овладеть инициативой на поле боя, киевский режим продолжает демонстрировать западным спонсорам способность наносить ущерб Российской Федерации путем ударов по гражданской инфраструктуре. И мы видим, что интенсивность этих действий возрастает в преддверии готовящегося конференции в Швейцарии в середине июня.
Взагалі, тема глобального саміту миру, який вже буквально за два тижні відбудеться у Швейцарії, ну і, звісно, тема постачання нам західної зброї найактивніше на цьому тижні обговорювалася пропагандистами. І завжди закінчувалася вона лише одним – розмахуванням ядерного кийка. Бо московити досі переконані, що залякування ядерною зброєю може зупинити усіх тих, хто нас підтримує, тобто примусити їх зараз перестати нам допомагати.
Мы видим очевидное нарастание эскалации. То есть все больше оружия поставляется, оно все более опасное. Запад санкционирует фактически удары по российской территории. Вот тут, значит, несколько атак было по, по крайней мере, мы так их расценили, атак, попыток атак, так сказать, по нашим радиолокационным станциям раннего предупреждения. Об этом, в частности, американские газеты, Вашингтон-Пост, по-моему, написала, что вот <clears throat> якобы <clears throat> американцы погрозили пальчиком, так сказать, украинцам, чтобы они вот, значит, не трогали наши объекты, которые связаны с ранним предупреждением о ядерной атаке, потому что Россия может это расценить как попытку вот, вот это, сломать этот самый баланс, да, ядерный. И, соответственно, а у нас в доктрине, между прочим, записано, что в случае вот подобных действий мы вообще можем применить ядерное оружие.
Безумовно, є частина Заходу, яка, можливо, все ще боїться ядерної ескалації та не бажає перетинати червоні лінії Росії. Однак ось ця безвідповідальна риторика путінського режиму і стала черговим доказом того, що це насамперед Кремль зацікавлений в подальшій ескалації ситуації.
Сообщалось, что Байден якобы втайне разрешил использовать американское оружие, чтобы бить вглубь российской территории и соседних с Харьковской областью районов. И сегодня вот уже Нью-Йорк Таймс пишет, что якобы первые атаки могут начаться в течение буквально нескольких часов или дней. Знает ли в Кремле о таком решении США именно от тридцатого мая? Будут ли у него какие-то политические последствия? Спасибо.
Нет, именно об этом решении нам ничего не известно. Нам известно, что в целом оружием американского производства уже осуществляются попытки нанесения ударов по российской территории. Нам это достаточно, и это более чем красноречиво свидетельствует о степени вовлеченности Соединенных Штатов в этот конфликт.
Не усвідомлюючи, до речі, що чим далі, тим більше розпочата Росією війна переноситься на територію самої Федерації. Ну а наші дрони тепер долітають туди, куди раніше було зась. Тож тут саме час згадати, що були на цьому тижні дуже хороші новини для нас і погані для окупантів. Адже Сили оборони України вночі тридцять першого травня завдали удару ракетами «Атакамс» по Керченській паромній переправі, яка активно використовувалася Російською Федерацією для забезпечення свого угрупування військ у тимчасово окупованому Криму.
Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Зазначається, що цей об'єкт прикривали сучасні російські засоби П П О «Панцир», «Тор» та «Тріумф». Ось ті, про які постійно звітує пропаганда. Однак ракети, які стоять на озброєнні з дев'яностих років минулого століття, успішно подолали новітній протиповітряний щит загарбників. В результаті ураження суттєвих пошкоджень зазнали два пароми, які здійснювали залізничні та автомобільні перевезення. Один із них, між іншим, сів на мілину, чим заблокував функціонування всієї Керченської переправи. Завдяки вдалій бойовій роботі українських ракетників військову логістику окупантів на півострові суттєво підірвано. Ворог повинен пам'ятати: Крим – це Україна. Своєю чергою в ГУР Міністерства оборони України уточнили, що внаслідок атаки вже в ніч проти тридцятого травня в окупованому Криму знищили два катери К С сімсот один «Тунець». Вказані засоби окупанти використовували для логістики та патрулювання акваторії поблизу тимчасово окупованого півострова. Російське Міноборони тоді ж, до речі, заявило про збиття восьми оперативно-тактичних ракет «Атакамс», вісім безпілотників та два безекіпажних катери в акваторіях Азовського та Чорного морів біля окупованого Криму. У рупорів Кремля, звісно, істерика, тому що також про пошкодження двох паромів сповістив і окупаційний міністр транспорту Микола Лукашенко. Але, за його словами, жертв серед моряків і цивільних не було.
Ночью была самая массированная атака десятью атакамсами на Крымский мост с подлетным временем менее двух минут. Все ракеты были сбиты.
В результате удалось спасти сотни жизней. Объединенная группировка продолжает освобождать новые регионы России от неонацистов и принимать меры по выполнению главной задачи – защиты населения Российской Федерации. На основе полученного опыта оптимизируем боевую работу наших войск, развиваем оборонно-промышленный комплекс страны, совершенствуем систему обучения военных кадров, оттачиваем навыки в рамках оперативной и боевой подготовки.
Ну а ще тридцять першого травня ударна група угрупування сили засобів військово-морських сил Збройних сил України уразила паромну переправу у нафтовий термінал порту «Кавказ», що в Краснодарському краї Федерації. Про це теж розповіли в Генштабі Збройних сил України. Так от, ураження по терміналу в районі порту «Кавказ» було теж завдано кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплексу «Нептун». Результати об'єктивного контролю підтверджують вибухи у місцях прицілювання. Точність ураження цілей ще дорозвідується. Але ось з цього приводу у Генштабі сказали, що сучасна й ефективна російська протиповітряна оборона знову виявилася безсилою проти наших ракет та безпілотних систем. Ну і, звісно, не змогла захистити важливі об'єкти, які використовують для логістики та постачання армії Р Ф. Ну, тим часом на болотах, десь подалі від Білгородщини, громадянам Ерефії взагалі байдуже, що десь там кудись прилітає. А ще їм байдуже, що горить, палає і вибухає теж у росіян. Тож вони стверджують, що жити на болотах сьогодні безпечно як ніколи. Як вам таке?
Я себя <laughs> чувствую защищенной.
Смотря как себя вести в этой стране. Если бы за границу мне ездить, то нормально.
Никогда не опасно было. Никогда и сейчас не опасно.
Нет, совершенно. В нашей стране абсолютно безопасно живется.
Опасно, не опасно, но, мне кажется, более безопаснее, чем в Украине. Более безопаснее, чем в Украине. В России, мне кажется, жить более безопасно.
Я бы не сказал, как опасность. Вот, слава богу, все тихо, спокойно, да.
Нужно просто верить в Россию, и будет все хорошо. Надо просто относиться к этому нормально, без всякого кипиша. Относиться как, ну, пришла такая беда, нужно просто взять себя в руки и ситуацию эту перебороть. И победа будет за нами, без вопросов.
Потому что у нас есть ядерное оружие, и мы очень сильны, и мы Гитлера победили в свое время, понимаете? И вот поэтому, мне кажется, нашу страну никто не возьмет никогда. Сколько пытались, пытались, все равно и татаро-монгольская ига была все время. Но никто никого не возьмет. Россию невозможно, просто невозможно взять.
Дай бог, что все это закончилось, если что-то угрожает, на ваш взгляд. Ну, мне кажется, Нормально все спокойно. Ну, я бы сказал, особой суеты нигде не чувствуется. Как говорится, все идет спокойно, и ночью спишь спокойно, и службы работают нормально.
Ох, що думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. Ну а з вами була я, Інна Набок. І традиційно нагадую, що хто знову постукає з дна на болотах, обов'язково розкажу у новому випуску. Але підтримуйте Сили оборони, допомагайте Збройним силам України, бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.